Незалежна асоціація банків України звернулася до Європейського банку реконструкції та розвитку з проханням допомогти державним фінустановам. Вони як ніколи потребують додаткових інвестицій, вважає голова Ради НАБУ Роман Шпек.
Якщо ми бажаємо досягти стабільності і довіри населення до банківського сектору, у першу чергу мова повинна йти про капіталізацію державних банків – Ощадбанку, Укрексімбанку і Укргазбанку.
Експерти вважають, що допомога Євробанку не тільки б зменшила навантаження на бюджет країни, а й покращила менеджмент держбанків. Головне, що клієнти були б спокійні за свої депозити. Нагадаємо, двадцять третього липня Є Б Р Р оголосив про входження в капітал Райфайзенбанку «Аваль». Втім, це вливання розвиватиме лише ринок комерційних фінпослуг. У СОТ домовились про безмитну торгівлю високотехнологічними товарами. Комітет Світової організації торгівлі затвердив перелік більш ніж з двохсот девайсів, торгувати якими будуть без мита. За вісімнадцять років це перша угода у царині зниження тарифів на світовому ринку. Цей список не переглядався з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, відколи СОТ ухвалило угоду про інформаційні технології. Втім, ситуація на ринку давно змінилася, зазначають урядовці.
Обсяг міжнародної торгівлі високотехнологічними товарами з того часу потроївся і нині перевищує чотири трильйона доларів. Оновлення переліку сприятиме подальшому розвитку інформаційних технологій і в Україні, і у світі.
Тож невдовзі країни, які входять до СОТ, торгуватимуть без мита хай-тек товарами. Торгівля ними вже перевищує трильйон доларів і становить сім відсотків світового товарообігу. Серед девайсів – напівпровідники нового покоління, обладнання для магнітно-резонансної ультразвукової томографії та принтерів, системи джі пі ес, телекомунікаційні супутники та сенсорні екрани. Наразі в уряді рахують, наскільки безмитна торгівля вплине на споживачів та українську економіку.